Хмельницька місцева влада хоче виділити два з половиною мільйона гривень на утримання п'яти фонтанів у нас у місті. Чи доречно сьогодні витрачати гроші саме на таке?
Я вважаю, що ну, можливо, не сьогодні витрачати на це гроші, але е, за те, щоб облагородити Хмельницький, я тільки за, щоб було біля чого відпочивати людям. Але, можливо, не наразі, іменно в цей момент, що воєнний час, можливо, треба на, на інакше витратити гроші зараз прямо.
Ну, у сьогоднішній час, я думаю, що це не дуже доречно. Під час воєнного стану краще ці кошти спрямувати на З С У, підтримку.
А чи хотіли би ви бачити у місті зараз увімкнені фонтани?
Після перемоги, так.
Гуляємо з дітьми, хочеться все-таки бачити прекрасне довкола нас, так сказати.
Не знаю. Типа, можливо, це не на часі, а можливо і на часі. Тобто, якось місто повинно розвиватися в умовах війни.
Я думаю, что вообще есть вещи, которые... Дело не в том, что сейчас именно происходит, а вообще есть вещи, на которые имеют больше значения, чем просто фонтан.
Мені здається, що під час такої ситуації в країні це не зовсім доречно, і я вважаю, що краще ці кошти направити на армію, на забезпечення для того, щоб наші бійці могли нас захищати, наше небо над Україною і, відповідно, наше життя і майбутнє.
п'ятдесят на п'ятдесят розходиться. Загалом, якби не теперішній стан, то да, бо це розвиток міста.
А ось на вашу думку, на що доречніше було б сьогодні витратити два з половиною мільйони?
А, ну, у нас ще є райони, окрім центральних, <laughs> які мало розвинені, то, можливо, краще на це.
Та не дуже.
А на що б витратили ці кошти краще?
На дорогу.
А хочете бачити у місті фонтани, які працюють хоча б по вихідним?
Хіба після війни.
На утримання п'яти фонтанів у місті Хмельницькому сьогодні місцева влада хоче виділити два з половиною мільйона гривень. На вашу думку, наскільки доречним є такі витрати сьогодні?
Ну, я взагалі е, прихильник нашої міської влади. Якщо вони вважають за потрібне наразі е, виділити дані кошти, щоб їх відреставрувати чи підтримати, то нехай так і буде.